Забіг «Шаную воїнів, біжу за Героїв України» традиційний, оскільки відбувається щороку у різних куточках України. Його мета – вшанувати пам'ять тих воїнів, хто загинув, боронячи від ворога рідну землю, а також підтримати близьких українських героїв. Цьогоріч долучилася до акції Шосткинська громада. Організаторами спортивного заходу виступили міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та громадська організація «Паритет Шостка».
Цей захід всеукраїнський і проводиться у нас в місті вперше за підтримкою міського голови. Дистанція буде проведена 2 кілометри, 5 або 10 кілометрів за бажанням учасників. Вікових обмежень немає. Всі, які готові вшанувати пам'ять, всі приймають участь.
Шанувати пам'ять загиблих треба і будемо сподіватися, що це стане щорічним заходом. Є список загиблих по нашій територіальній громаді. Якщо людина прийшла і зареєструвалась і йому ні за кого біжати, то він може взяти будь-яке прізвище, ім'я і пробіжати за героя, який загинув.
Дмитро Васильцов сьогодні біг за шосткинського захисника Сергія Мороза. За словами спортсмена, саме цього героя він обрав не випадково.
Він був моїм другом, от, ми були знайомі, він теж займався спортом, ми тренувалися вместе декілька разів, там, то біжу в пам'ять о ньому.
Серед учасників забігу – діти, спортсмени, рідні та колеги загиблих захисників, ветерани. Своєю причетністю до пам'ятної акції вони хочуть продемонструвати усвідомлення того, наскільки високою ціною виборюється свобода України.
Я хочу, щоб війна закінчилась, щоб допомагати нашим ЗСУ там воєнним.
Як прізвище, ім'я захисника, за якого ви будете бігти?
Кудряшов Максим. У забігу беру участь не вперше, саме за героя біжу вперше. Я біжу за друга мого чоловіка. Дуже рано він пішов, дуже молодим. Шкода. Ми завжди виходимо на хвилину мовчання, підтримуємо, закликаємо людей зупинятися, бо дуже важливо, тому що вони віддають найцінніше за те, що ми сьогодні могли жити у вільній Україні, ходити, займатися своїми справами. І тому я закликаю всіх підтримувати, зупинятися, шанувати.
Буду бігти за нашого колегу, котрий загинув десь 2 роки тому.
Ну, случайно дізналася про цей забіг, і мені дуже захотілося пам'ятати наших загиблих, звичайно, і також для свого здоров'я.
Згідно правил, долати дистанцію можна було бігом або ходьбою. Перед початком змагань тренер-викладач з дзюдо Олександр Сулім провів для усіх учасників розминку.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Швидше, швидше, швидше.
Олександр Сулім прийшов на забіг не сам, а разом зі своїми вихованцями. Саме участю у таких заходах молоде покоління вчиться пам'ятати свою історію, своїх героїв, переконаний спортсмен.
Це наш обов'язок, це ми живемо заради того, що вони полягли. І я вважаю, що це дуже якби виховує патріотично дітей, налаштовує на те, що треба шанувати і поважати подвиг тих людей, які загинули за Україну і за її майбутнє. Я буду бігти за найближчих, ну взагалі за всіх, але я на моєму номерку вписані прізвища, імена тих людей, які мені дуже близькі. Це мій тренер, який загинув в російсько-українській війні, мій друг дитинства та хрещений мого сина.
Ігор – ветеран російсько-української війни. Сьогодні він не тільки долучився до забігу, а й представив загалу результати своєї творчості, роботи, виконані у техніці випалювання.
Хотілося, що то вінницьким реабілітологам приємне зробити, бо вони, як то кажуть, дали мені таке натхнення, що людина не тільки може, як то кажуть, і в колясці жити, і продовжати, і розвиватися, і то є. І я перві роботи в мене були на обичних досточках. Що, як то кажуть, з підручного матеріалу. Тоді якось воно мені сподобалось, і дівчатам сподобалося. І так я почав спочатку, я футболом увлікаюсь, некоторих футболістів вижигати, тоді знаменитостей наших українських. Ну, там однокласники там навіть є у мене, що то є. І так якось воно затягнуло просто-напросто. І стараюсь розвиватися в цьому напрямку. Там оце останні роботи вже більш вони так насищені получилися. Мені подобається. Бігав я за свого командира, який витащив мене, а сам, на жаль, залишився там. Ведмідь В'ячеслав, він був у 13-му батальйоні, взводний мій.
Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» об'єднав різних людей Шосткинської громади. Долаючи дистанцію пліч-опліч, вони продемонстрували, що разом можна подолати будь-які виклики. Водночас сила духу учасників – це відображення незламності тих, на чию честь вони сьогодні бігли.